Цифрова трансформація і нові можливості забезпечення якості освіти в Україні. В Івано-Франківську провели форум з нагоди Тижня якості освіти. Участь взяли понад двісті освітян з західних та центральних областей України. Для делегатів презентували новітню програму «EvaluEd». Завдяки їй навчальні заклади мають змогу оцінити власну діяльність, враховуючи думки вчителів, учнів та їх батьків.
Ми не можемо відкласти на завтра або на післязавтра питання щодо забезпечення і підвищення якості. Ми маємо ці два процеси поєднувати, бо інакше ми, наші результати освітні будуть знижуватися. Ми вже бачимо тенденцію, що і ковід, і війна дуже суттєво вплинули на результати навчання учнів. Ми маємо все зробити, аби діти не відчули війни, це по-перше, по-друге, були в безпеці, але по-третє, щоб вони навчалися і засвоювали ті знання, які їм потрібні будуть в майбутньому.
В Державній службі якості освіти кажуть, система «EvaluEd» оснащена модулем, що допомагає закладам освіти проводити самоаналіз. На його основі можна підвищити якість освітніх послуг, створити комфортні умови для навчання і праці та забезпечити повноцінне партнерство всіх учасників освітнього процесу.
Законом про освіту передбачено, що в кожному закладі освіти від садочка до закладу вищої освіти має бути створена внутрішня система забезпечення якості освіти. Система дає можливість побачити як досягнення, так і прогалини. І оці, власне, прогалини є фактично тою проблемою, яку потрібно долати. І якщо ця проблема залежить від засновника, то у директора школи з'являється уже серйозний аргумент, серйозна доказова база говорити з засновником, щоб він, він виконав ті завдання, які передбачені законодавством. А це фінансування тих закладів, які він заснував.
За результатами оцінювання дирекції закладів освіти отримують узагальнені розгорнуті звіти про перебіг навчально-виховного процесу. На сьогодні близько півсотні шкіл України уже провели самооцінювання завдяки програмі «EvaluEd». Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.